Вправа 313. На рисунку 89 кути FOK і MOE рівні. Які ще кути зображені на цьому рисунку рівні? Я переніс цей рисуночок на дошку, ось він. Ну, давайте подивимося. Нам сказано, що у нас кут FOK і MOE рівні. Ну, тут які ще кути можуть бути рівні? Тут хіба що може бути кут FOM дорівнювати куту КОЕ. Принаймні візуально це так. Ну що ж, спробуємо це довести. Пишемо, що кут FOM. Чому ж він може бути дорівнює? Пишемо кут FOM. Цей кут можна отримати, якщо ми від кута FOM віднімемо кут МОК. То ми пишемо, якщо від кута FOK ми віднімемо кут МОК. МОК. І це дорівнює. Давайте я перенесу на наступний рядочок. Тепер за умовою кут FOK дорівнює куту МОЕ. То ми пишемо замість FOK кут МОЕ мінус, тоді пишемо кут МОК. І це дорівнює. Тепер давайте дивитися на рисуночок. Що таке кут МОЕ, якщо від нього відняти кут МОК? Це залишиться кут КОЕ. Пишемо, що це буде дорівнювати куту КОЕ. Добре? Тобто ми кажемо, що у нас кут FOM дорівнює куту КОЕ. В принципі, це можна показати і на рисуночку, воно показується дугою однаковою, наприклад, ось так. Тобто ці два кути у нас однакові. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, пишемо, що кут FOM дорівнює куту КОЕ. Ну що ж, ще одне завдання на те, що промінь ділить кут на дві частини. На цьому вправу завершено.